Не покине діточок у пітьмі ніколи щедрий, милий, люблячий наш дідусь Микола. У храмі, що на Книшевому меморіалі, в неділю зібрались віряни, аби вшанувати святого Миколая Чудотворця. Охочих до молитви cerkva ледь вмістила. Святкову службу правило кілька священників, а керував богослужінням єпископ Переяслав-Хмельницький і Бориспільський Єпіфаній.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб
Богослужіння тривало більше 2 годин. Після його завершення керуючий звернувся до численних парафіян з привітанням.
Він є настільки шанованим у православному світі. Ми шануємо його, надихаємось його благими справами. І не дивлячись на те, що вже нас відмежовує 17 століть від того часу, де жив і творив святитель Миколай, ми відчуваємо його присутність тут повсякденно, тому що він вислуховує наші молитви, вислуховує і підносить їх перед престолом Всевишнього. І Господь за його молитвами все дає нам необхідне, про що ми благаємо в нього.
Єпископ побажав настоятелю храму отцю Миколаю, щоб на місці церкви, що той очолює, незабаром з'явився кафедральний собор. Для бориспільського отця Миколая це потрійне свято. Не лише день пам'яті святого чудотворця та його особисті іменини, а й день народження храму, де він служить. До речі, храм теж носить ім'я Миколая.
У кожної людини є свій день народження. Так само і сьогодні день народження святкує і наш храм, названий на честь великого і небесного покровителя, святителя Миколая Чудотворця. Мені пригадується 2008 рік, коли ми лише встановлювали хрест на куполі цього храму. Пригадується ця погода, яка панувала в той час, і здавалося, щоби немовби темні сили перешкоджали встановленню на цьому місці Хреста Господнього. Але з того часу минуло вже 2 роки, як ви бачите, храм наповнений віруючими людьми, у храмі безперестанно лунає молитва, у храм заходять люди і моляться. І це є показово, тому що благодать Святого Духа, вона діє і діє насамперед серед людей.
На святкове богослужіння до Свято-Миколаївського храму прийшли і міські керманичі. Мер Анатолій Федорчук подякував єпископу за богослужіння та поздоровив вірян зі святом.
З давніх давен Микола Чудотворець уособлюється у наших людей як святий, який дарує не тільки подарунки малим дітям, а й ще й здоров'я. То я хотів би також всім нам, всім вам, кожному члену нашої громади побажати, щоб святий Миколай благословив всіх нас і всі хвороби проходили тільки стороною. Щастя, здоров'я, добра вам, процвітання і миру, і любові.
А по завершенню служби маленькі вихованці недільної школи показали невеличку виставу про життя Святого Миколая. Подальше відзначення Дня Святого Миколая перенеслось з церкви до мерії. Там розповідали про життя святого та вітали бориспільських Микол. Аліна Гусь, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».